Вітаю вас, любі мої учні! Урок двісті двадцять четвертий, тиждень двадцять п'ятий. Мандрівка Україною. Тема нашого уроку – рельєф і корисні копалини Черкаської області. Водойми. Помилуймося природою Черкаської області з висоти пташиного польоту. Переглянемо відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Між Дніпром і Бугом край козацький, нині тут Черкаська область в центрі України. Тут Хмельницький діяв, тут гора Тараса, квітне парк Софії, Умані окраса. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Поділіться своїми враженнями від переглянутого. Пригадаємо загальні відомості і географічне положення Черкаської області. Виконаємо завдання. Обери правильну відповідь. Адміністративним обласним центром Черкаської області є місто Черкаси. Правильна відповідь Б. Черкаська область розташована в якій частині України? Центральній. Правильна відповідь Б. Черкаська область Немає виходу до моря. Правильна відповідь А. Підкресліть потрібне слово в дужках. За потреби зверніться до карти на сторінці шостій. Черкаська область не межує. Оберіть область, якою не межує Черкаська. Це, це Херсонська. Не межує з Херсонською областю України. Попрацюйте з контурною картою країни, що на сторінці сорок третій. Зафарбуйте територію Черкаської області. Позначте її адміністративний центр. Розгорніть сторіночку сорок третю, контурну карту України. Знайдіть, де знаходиться Черкаська область, позначте її кордони та позначте її адміністративний центр. Отже, подивіться уважно. Спочатку розгляньте карту на сторіночці сорок другій, щоб вам було легше знайти Черкаську область. Подивіться, ось вона розташована. Орієнтир – це Кременчуцьке водосховище. І тепер, орієнтуючись на попередню карту, знайдіть Черкаську область на контурній карті. І так, ми орієнтуємося з вами на водосховище. Ось у нас водосховище, то і Черкаська область також знаходиться ось тут. Знайдіть, обведіть. І ось пунсон – це місто Черкаси. Виконайте завдання.
А тепер визначте за фрагментом фізичної карти України, який рельєф переважає в Черкаській області. Оберіть правильну відповідь. Знов-таки розгляньте уважно Черкаську область. Так, ми бачимо, що більше зеленого кольору. Робимо висновок, який рельєф переважає? Так, рівнинний. Позначили правильну відповідь. Відповідь А. Пригадайте навчальні одиниці з географії. Розгорніть сторіночку тридцять восьму. Прочитайте навчальні одиниці з географії. Рівнини розмежовують за висотою над рівнем моря. Вирізняють низовини до двохсот метрів над рівнем моря. Височини від двохсот до п'ятисот метрів і плоскогір'я понад п'ятсот метрів. Низовини на фізичній карті позначають зеленим кольором, височини жовтим, плоскогір'я світлими відтінками коричневого. Отже, покажіть на фрагменті фізичної карти України, у якій частині Черкаської області переважають височини. У якій частині? Так, у західній частині Черкаської області переважають височини. А зараз прочитаємо інформаційну довідку і дізнаємось, на які корисні копалини багата Черкаська область. Вправа чотири. Читаємо. Черкаська область багата на нерудні корисні копалини: граніт, пісок, глину та інші. З них виробляють будівельні матеріали. Також в області видобувають буре вугілля та торф. Зараз натисніть на паузу, прочитайте цю інформацію тричі, а потім відтворіть з пам'яті.
І так, попрацюйте з картою корисних копалин України, що на сторінці сорок першій. Знайдіть в легенді карти умовне позначення глини. Намалюйте його. Як позначають глину? Отже, так, це квадратик, поділений навпіл по діагоналі, і одна частинка його зафарбована. Так, ну, якось так. Ось так. А тепер знайдіть на карті в межах Черкаської області родовища глини та бурого вугілля. Обведіть їх кружечками. Отже, скажіть мені ще раз, так на які корисні копалини багата Черкаська область? А що з них виробляють? Чи видобувають в області буре вугілля? Чи видобувають торф? Прочитаємо інформаційну довідку і дізнаємось, які річки є в Черкаській області, які найбільші річки є в Черкаській області. Читаємо разом. Найбільші річки Черкаської області – це Дніпро та його притока Рось. У межах області на Дніпрі створено два великих водосховища – Канівське та Кременчуцьке. Кременчуцьке водосховище, яке часто називають Черкаським морем, є найбільшим за площею в Україні. Натисніть на паузу, двічі прочитайте цю інформацію самостійно. Отже, назвіть мені найбільші річки Черкаської області.
А які водосховища створені у межах області? Яке з них називають Черкаським морем? Попрацюємо з картою, що на сторінці сорок другій. Знайдіть і покажіть річки Дніпро й Рось, Канівське та Кременчуцьке водосховище. Підкресліть їх назви. Отже, давайте подивимося. Ось у нас Черкаська область. Ось ми бачимо Дніпро, річка Рось, яка є притокою Дніпра, Канівське водосховище і Кременчуцьке водосховище, яке називають Черкаським морем. Насправді ж теж, звичайно, водосховище. А зараз хвилинка математики. Виконаємо завдання. Площа Кременчуцького водосховища близько двох тисяч двохсот п'ятдесяти кілометрів квадратних. Обчисли, які з наведених прямокутників мають таку ж площу. Обери правильні відповіді. Обчисліть площі наведених прямокутників і дізнайтесь, які з них мають площу дві тисячі двісті п'ятдесят кілометрів, квадратних кілометрів. Отже, перевірте. Правильна відповідь А і В. двадцять п'ять помножити на дев'яносто буде дві тисячі двісті п'ятдесят. сорок п'ять помножити на п'ятдесят також буде дві тисячі двісті п'ятдесят. Поглибимо знання про річки. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Річка має правий і лівий береги та, відповідно, праві й ліві притоки. Якщо стати обличчям за течією, тобто обличчям до гирла річки, то ліворуч буде лівий берег, а праворуч – правий. Тому притоки, що впадають з правого берега, називають правими, а ті, що впадають з лівого – лівими.
Натисніть на паузу, прочитайте інформаційну довідку тричі. Так, які притоки називають правими, а які лівими? Розкажіть, як це визначити? Розгорніть карту, що на сторінці сорок другій, і визначіть за картою правою чи лівою притокою Дніпра є річка Рось. Для цього подумки станьте обличчям за течією. Отже, давайте поглянемо. Ось у нас річка Рось. Вона впадає, тобто тече в Дніпро. Тож, в такому напрямку рухається. Станемо обличчям за течією. Де у нас знаходиться? Так, з правого берегу. Отже, Рось – це права притока Дніпра. Прочитаємо речення, підкреслимо потрібні слова в дужках. Що ви підкреслили? Давайте перевіримо. Рось – права притока Дніпра. Вона впадає з правого берега. А зараз попрацюйте як справжні мовознавці. Обведіть в реченні займенник. Де займенник? Вона.
Скажи, особовим чи присвійним він є? Так, це особовий займенник третьої особи. Давайте провідмінюємо. Так, родовий вона називний відмінок, а родовий нема її або неї. Давальний дати їй. Орудний відмінок. Пишатися в орудному завжди з'являється буква Н, нею і місцевий на ній. На ній. Записали. Отже, скажіть мені, будь ласка, так на які корисні копалини багата Черкаська область? А які найбільші річки Черкаської області? Які притоки називають правими, а які лівими? Молодці! На цьому я прощаюсь з вами до наступного уроку.